Добрий день, шановні глядачі! Знову з вами директор ТОВ АФ НПП «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні 11 листопада 2024 року. І сьогодні я зніму коротеньке відео і трохи вас ознайомлю з іншою стороною селекції. Ви якби звикли, що селекція – це робота в полі, але ж багато що це лабораторні дослідження. Оце результат нашої роботи цього року. Бачите, оце все вже створені материнські форми, за які я розповідав вам у минулому відео. Кожний тут пари, це тут материнська форма і закріплювач стерильності, тобто та рослина, яка дозволяє розмножувати материнську форму. Це все окремі були кошики, які були запилені вручну. І тепер я їх розбираю. Зараз я що я там дивлюсь, ну, від сміття відбираю. І якісь там, бачите, я деякі навіть помітки тут свої власні робив. Ще у мене тут такий імпровізований журнал, де я все записую. Головне, що тут десь біля 1000 пар, і це вже створені материнські форми. Я вам тоді казав і зараз хочу підкреслити, що те, що я створив, це створення нового методу селекції у виведенні гібридів. Він мені дозволяє створювати абсолютно будь-які гібриди з різними генотипами і в великій кількості. Якщо у 2021 році для нас була проблема створити хоч один гібрид, то зараз, як бачите, ми створили 1000. І це 1000 у ці всі окремі пакетики, це все окремі материнські форми. Вони різні за своїми унікальними ознаками, і вони створені на базі найкращих генів світової селекції. А як розумієте, 1000 – це якийсь неймовірний показник, і вести селекцію чи розмноження одночасно 1000 гібридів неможливо. Що ми зробили? Тут, в принципі, з цієї 1000 десь 32-34 абсолютно різні генотипи, абсолютно вони не схожі між собою, з різними Абсолютно з різними ознаками. Ну, це ми будемо тут намагатись з цієї 1000 обрати десь, ну, хоча б 50 материнських форм найкращих. Частинку тут вже я для себе відмітив, які я вибраковую по різним там показникам. Частинка у нас польові дослідження є, по яким я деякі комбінації видалю. Але ж все одно, ну, десь цим методом я приблизно зможу відібрати половину. А що зробити з іншою половиною? Це ж так само неймовірна кількість. Навіть якщо залишиться цих 30 чи 50 нових, абсолютно нових форм, все одно жодна компанія у світі, навіть сама потужніша, не зможе вести насінництво такої кількості ліній. Ну, а ми щось будемо пробувати. Для того, щоб відібрати, от дивіться, що ми робимо. Це ми зараз готуємось. Це оці от окремі навіски, це насіння. Це насіння, яке відібрано якраз з цих ось цих от пакетиків. Ось цих пакетиків вони оці якраз відбирались оці навіски. Тобто з кожного окремого пакетику по 10 грам ми виділяли на аналіз. Оце наші лінії, які ми створюємо як високоолеїнові, з вмістом олеїнової кислоти більше ніж 82%. Що таке олеїнова кислота для тих, хто не дуже в темі, як кажуть, це оливкова олія. В оливковій олії міститься 60% олеїнової кислоти. У звичайному соняшнику міститься десь 20-24% олеїнової кислоти. Тут ми створюємо високоолеїновий з вмістом 82% і більше. Оце десь біля 100 навісок, які ми зараз будемо відправляти у лабораторію. Це вже, як я вам сказав, це вже створені гібриди. Вони вже в тому році перевірялись на вміст олеїнової кислоти, і найкраще оце вони перейшли на цей рік. А тепер, як кажуть, із найкращих будемо обирати краще. Ну, це ще не все, це тільки початок нашої роботи. Ну, щоб ви розуміли, що селекція – це не тільки робота у полі. Дякую вам за увагу. До побачення.